Всім привіт із села. Хотів би сьогодні в коротенькому відео поділитися своїми виробами із шкіри. Ну, це більшість як хобі, але вже трошки виробів наробив. Можливо, буде кому цікаво або захоче придбати, то можна придбати, є в наявності такі вироби. Але більше просто як, ну, поділитися тим, що у мене вже виходить відносно непогано, я б сказав. Тож, оцей гаманець <clears throat> я вже відео на сторінці викладав. Кому цікаво, можете перейти подивитися. Шкіра використана бутера. Вартість отака буде його. Фурнітура латунна, монетниця присутня. Така сама моделька, тільки шкіра Пуебло. Фурнітура не латунна, але дуже якісна, гарна. Вартість трошки дешевша. Ось такий приємний звук. Дуже такі. Мені ці модельки подобаються. Я сам е, ношу гаманець із монетницею. Тож, такі дві модельки. Е, ось такий зажим виготовляв. Ось так. Е, тут поєднання шкіри бутеро і пуебло. Також чудовий такий. І нитка, все воно прошито вручну. Ось така моделька є. Ну, тут уже без монетниці. Звичайний гаманець, який вміщає в себе шість карт. І такий вмісткий під купюри. Ну, це ключниця така. Коротше, попросили мене виготовити, але не забрали. Довга під... Можливо, хто пам'ятає, там ключі такі були дуже довгі. Ось так. В кого які думки з приводу е, якості, там, чи, можливо, кому сподобалось. Вислухаю.
Відповім на всі коментарі. Можливо, хто захоче придбати, в мене на сторінці в описах є телеграм-канал і особистий телеграм. І під відео я також в описі залишу посилання, тож можете звертатися на ці, ну, на телеграм писати, відповім в будь-якому випадку. Тож отак. Всім дякую за перегляд.